Привіт! На майданчику Морті сьогодні буде дуже спонтанний відос, бо нещодавно у мене відбулася дуже цікава розмова з приводу зйомки на телефон, кіно на телефон і подібної єресі. І мене це дико тригернуло, і я, мабуть, вирішив, що хочу, щоб під це відео налетіла зграя голодних школярів, які розповідатимуть про те, що нещодавно якраз знімали кіно для Marvel на телефон і розірвали мене в пух і прах. Але не дивлячись на це, я хочу продовжити і внести якусь ясність і пояснити свою точку зору з цього приводу, щоб тобі, як молодому знімаці, не лізли у голову усілякі дурниці. Але якщо ти адекватний, то можеш просто скіпнути це відео, я тут ніякої Америки не відчиняю. Отже, чи можна зняти кіно на телефон? Взагалі це відео мало закінчитись на питанні, а яке кіно зняли на телефон? Не короткий метр, не документалку, просто назви голлівудський блокбастер, знятий на телефон. Ні, гаразд, хоча б фільм категорії Б. Якщо ти не в курсі, щороку виходить статистика топових фільмів і список камер, на яких їх було знято, і я жодного разу чомусь там не бачив айфона. Був навіть експеримент, коли відзняли кілька коротких метрів на телефон. І всі вони, по-перше, камерні, по-друге, з мінімум дій, ну і по-третє, навіть самі автори визнали, що можливостей телефону тут просто недостатньо. Їм доводилось приховувати це, використовуючи якраз таки замкнутий простір, плавні кадри, мінімальну кількість дій у сцені, колгосп на пості і тому подібне. Ну, типу, кайф, п'ять хвилин короткого метру у ванні біля дзеркала, кіно, на яке ми заслуговуємо. Так, я розумію, що круто думати про те, що ти купив свій п'ятнадцятий iPhone і можеш знімати кіно, але це маркетинг. Відео блогерів, які кажуть, що на телефон буде кіношно, це хайп. Порівняння Red з айфоном – це тренд. За всім цим не криється кіношна картинка, тільки перегляди. Це відео не про те, щоб тебе демотувати, це якраз таки про цілі та завдання. На телефон не знімають кіно, бо він не підходить для цих завдань, а на Алексу не знімають тіктоки, тому що це дорого і безглуздо. Ну, звісно, є винятки, але в цих людей стільки грошей, що ті Алекси можуть і із золота бути. Але це ж не про тебе. Так, можна знімати і на те, і на те, що завгодно, але результат буде різний і зусилля будуть невиправдані. Що я маю на увазі? Якщо ти профоператор або фотограф, ти можеш зробити на телефон круто, краще, ніж у всіх в інстаграмі або в тіктоці, але це ніколи не зрівняється з тим самим на профкамеру, це просто не вийде на такий рівень. Так, Apple знімає свої реклами на iPhone, а ти колись бачив бек з цих зйомок? Там на майданчику людей не менше, ніж на месниках. Там світла на вартість заводу з виробництва цих айфонів. У тебе все це є?
А скільки було скандалів з фото, які були нібито зроблені на Samsung чи Nokia, а потім виявилося, що все це фото з камери. А чому? Та тому, що всі навколо розуміють, що телефон так не фоткає і так не знімає, але продати його тобі все ще потрібно. І я хочу сказати, що якщо ти знайдеш круту локацію, якісно та гарно поставиш хороше світло, якщо в тебе куча якісного досвіду в різних сферах фото і відео, то ти зробиш класно, навіть офігенно, але не кіношно. Та й в тебе всього цього нема, бо якби було, то ти б не знімав на телефон, тому що це просто нерозумно. Поки ти будеш з піною у рота доводити всім, що iPhone дорівнює Red, решта будуть розвиватися, а ти залишишся на місці. Проблема в тому, що відео на телефон має пластиковий та плоский вигляд, але найголовніше, що працюючи з телефоном, ти нічому не вчишся. Ти не розвиваєшся і в тебе не може бути цього розвитку, тому що ти обмежений скупим функціоналом свого телефона. І так, ти не повіриш, але навіть з платною програмою для зйомки, де в тебе о диво з'являється I S O. Так, ти можеш купити оптику на свій телефон, та навіть P L Mount вже для цього діла вигадали. Але навіщо? Китайський мотлох за триста гривень працювати не буде, а набір якісної оптики коштує як камера. Чи ти куки на нього зібрався за вісім ка доларів вішати? Так у чому тоді сенс? Просто одразу купи собі камеру. Зйомка на телефон, якщо ми говоримо про відеовиробництво, існує тільки у вигляді окремих проєктів, або там, де зйомку на телефон підкреслюють бачення режисера, або передають, не знаю, якусь атмосферу, або загалом так задумано на сценарному рівні. На цьому все, якщо не брати до уваги конкретні експерименти конкретних людей, щоб знову ж таки хайпанути і отримати гроші на повний метр вже з Арі, Терадеками, Астерами і іншим. Я особисто знаю людину, яка планує зняти свій короткий метр на телефон. Але, по-перше, з дорогою оптикою, по-друге, короткий метр, і третє, він знає, що робить, він хоча б навчався на режа, у нього є досвід зйомки, він використовує це як ідею в своєму кіно, а не тому, що різниці між Алексою немає. Для людей, які думають і знають, це очевидна інформація, але в мене просто дико підгорає від такої аргументації в цих ваших інтернетах. Ти матрицю бачив у телефоні? Там вісімдесят відсотків процесів проходять на рівні програмного забезпечення. чотири ка, зуми, боке – все це домальовується, обчислюється і створюється процесором. І через це вона має пластиковий вигляд. Так, можна знімати на телефон все. Я навіть пам'ятаю, попадався відос, де тіп з каналу «Ти відеограф» розповідав, що він знімав свій канал роками на телефон. Та без проблем. Ти бачив це? Красиво? Схоже на кіно. І, до речі, чому він більше не знімає на телефон свій канал, а перейшов на Б М, а потім купив якийсь куб від Canon, якщо я не помиляюсь, на жаль, не фанат.
Ти подивишся, тіп розповідає, що знімає на телефон, потім він розкрутився і чомусь більше не знімає. Дивишся гучний заголовок «Топ фільмів, знятих на телефон», а потім починаєш копати і виявляється, що самі знімаки просто офігівають і в труні бачили такі ось проекти. Так, цікаво один раз спробувати, але не більше. Зате натовп людей в Ютубі свято вірить, що ось ще трошки, ось уже наступний iPhone і буде кіно. Мене реально знайомі, які вирішили завести свій ютуб чи TikTok, запитують, що краще купити, четвертий гаш або новий iPhone. Як підсумок, я хочу відповідально заявити, що якщо ти нічого не розумієш у зйомці і просто хочеш зробити свій канал де завгодно, і в тебе не те, щоб мішок грошей, то на телефон можна чудово знімати, тільки світло купи хоч якесь. Трохи приховає косяки цієї кіношної машини для зйомки фільмів. Якщо ти знімака і думаєш, чи варто додавати зйомку з телефона як прийом, так, будь ласка, чому ні? Головне, щоб це було виправдано твоїм сюжетом, або там стилем відео, або хоч чимось, а не просто тому що. Але якщо ти на повному серйозі обираєш між умовним гаш і айфоном, то з тобою щось не так, бо нема жодної причини, через яку хоча б міркувати про це мало би сенс. Це те саме, що порівнювати велосипед з машиною. І те, і те їде, і там, і там є колеса, але на велосипеді ти дівку не підчепиш. Ну а якщо ти на сто відсотків упевнений, що на телефон можна знімати кіно, і в тебе є факти, аргументи, то все одно не пиши мені про це, йди і знімай своє кіно. Чекаю тебе в списку топ-фільмів цього року. Тоді й поговоримо. А на цьому моє екстрене вімкнення закінчується. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.